Не скажете, це ж не наслідки прямого влучання, це так осколки.
Вітаю, з вами інформатори. Ми продовжуємо працювати на місці, яке постраждало від нічної атаки. Ось бачите, що у людей повилітали вікна. Зараз вони оформлюють допомогу та отримують будівельні матеріали. Ось ви можете побачити, їм дають плівку, також усіляку допомогу, яку потрібно. Саме у цьому районі постраждала 88-річна жінка. Їй посікло ноги, як нам повідомили місцеві мешканці. Ось бачите, що повалені дерева, усе у склі. Ось так виглядає місце події. У людей повилітали вікна. На щастя, загиблих немає, але постраждали дві жінки, це ми тут дізналися. На місці продовжують працювати організації, які видають допомогу людям. Ось бачите, що повилітало скло. Зараз я вам трошки ближче це покажу. З людей. І повністю з першого по п'ятий поверх повилітало скло. І як нам повідомили місцеві мешканці, саме у цьому районі мешкає жінка, якій 88 років, і їй дуже посікло ноги після шахедної атаки. Він вибухнув поруч, і одну з жіночок врятувало дерево. Ви можете подивитись наш репортаж, він буде трохи пізніше з місця подій, і почуєте, що люди розповідають після пережитої ночі. Ось бачите, що на вулиці багато скла, все прибирають, працюють і комунальники, працюють і громадська організація. Ось бачите, люди отримують допомогу. Ось так це виглядає. Для тих, хто ще не приєднався, я нагадую, що ми знаходимося у Дніпрі і ми працюємо на місці постраждалому після нічної атаки на Дніпро. Що відомо станом на 9 годину 28 хвилин, це те, що постраждали дві жінки, одній 45 років, іншій 88, і Тій жінці, якій 88, то вона мешкає саме у цьому районі, і її сусіди нам розповіли, що їй дуже посікло ноги. І на місці ось працюють громадські організації, які дають необхідні людям будівельні матеріали. Ми будемо слідкувати далі за розвитком подій. А те, що люди пережили сьогодні вночі, дивіться на інформаторі. Трохи згодом ми підготуємо для вас.